Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Ліна. Вона дуже хоче дізнатися, що ви вже вмієте робити самі, чого навчились, а чого поки що ні. У Ліни багато друзів. Цікаво було б дізнатися про її добрих приятелів. А вони всі дуже вмілі й самостійні дітки. Прокидаючись уранці, ці малюки роблять зарядку самі, без нагадування мами й тата. Погляньте і скажіть, що робить дівчинка на малюнку? Правильно, робить ранкову зарядку. А як ви думаєте, чи добре те, що дівчинка вміє робити зарядку сама? Ну, звісно, добре. Виконавши вправи, діточки йдуть умиватися. Умиваються, як бачите, теж самі, ще й зуби самі чистять, а потім витираються рушничком. Що зранку роблять діти у ванній кімнаті? Чистять зуби, умиваються, розчісують волосся. За столом малята також самостійні й охайні. Ось погляньте, як акуратно їсть хлопчик. Ніхто його не годує з ложечки, як немовлятко. Який цей хлопчик? Хлопчик самостійний, охайний. А як ви гадаєте, чи важливо для дитини самій уміти вдягатися та взуватися, а потім акуратно знімати своє вбрання? Так, важливо. Подивіться, як старанно взуває черевички дівчинка, а вони ще й зі шнурками. Шнурки, певно, поки що допомагає зав'язувати хтось із дорослих, адже це не така проста справа. Зате взуває їх на ніжки самостійно. Є у Ліни й такі друзі, що навіть самі в кімнаті прибирають. Ну, вмикати пилосос вам поки що зарано, а ось уміти застеляти ліжечко чи, наприклад, прибирати свої іграшки – справа добра. Чи може ви гадаєте, що за вас мають робити це мама й тато? А після добрих справ можна і на прогулянку піти. І хоч підете ви туди з батьками, бабусею, під час прогулянки вам теж уміння й самостійність не завадять. Що, наприклад, уміє робити дівчинка? Так, їздити на велосипеді. Ось такі друзі в нашої Ліни. Пропоную пограти в гру «Повтори, якщо це вмієш». Малята, уважно слухайте і повторюйте, називаючи тільки ті дії, яких ви вже навчилися виконувати самостійно. Одягатися, роздягатися, розчісувати волосся, заплітати волосся, вмивати обличчя, чистити зуби, взуватися, зав'язувати шнурки, малювати, складати іграшки, виконувати ранкову зарядку. Молодці, дітки! Я впевнена, що ви самостійні та наполегливі у своїх досягнутих результатах. До нових зустрічей!